Весна в Баварії подібна на будь-яку інакшу весну. Одразу ж прошу пробачити мене, але це таки не плагіат. То трансформована цитата, навіяна побаченим, почутим і спізнаним. Бо ж твір «Зима в Баварії» Юрія Андруховича крутився в голові ще з моменту, коли взимку я дізналася про можливу подорож до Мюнхена. Подорож трапилася навесні, а весна в Баварії справді подібна до весни в моїй рідній Україні. Цвіт, щебет птахів, сонце, хмарки і люди, як і вдома, різні, усміхнені і сердиті, квапливі і замислені. Мюнхен – столиця Баварії, а проте баварці тут зустрічаються не надто часто. Маса туристів, емігрантів. Корінних мешканців можна впізнати за одягом, адже вони не цураються навіть у будні носити національні строї, можливо, визначивши саме такий спосіб, аби виокремитися в шумовинні приїжджих. Місто на ріці Ізар третє за величиною в Німеччині, осередок культурних та музейних цінностей, великий промисловий і дослідницький центр. Історія Мюнхена починається з восьмого століття, коли на пагорбі Петра оселилися монахи з розташованого неподалік монастиря. Сьогодні на місці поселення церква Святого Петра. У тисяча двісті сороковому році Мюнхен перейшов під володарювання Віттельсбахів і після розділу Баварії був їхньою резиденцією в Верхній Баварії. Сьогодні мюнхенська резиденція Віттельсбахів функціонує як публічний музей. Ми завітаємо туди трішки згодом. А поки що прогуляємося центральною площею. З тих пір, як Генріх Лев заснував Мюнхен, площа Марієнплац є центром міста. За часів середньовіччя площа була ареною лицарських турнірів, а пізніше, аж до початку дев'ятнадцятого століття, тут часто проходили ярмарки. Своїй сьогоднішній назві Марієнпляц зобов'язана колоні Марії, святої заступниці Баварії. Нова ратуша – чудовий представник баварської архітектури, створений за наказом короля Людвіга Першого. Центральну частину цього будинку в стилі неоготики утворює вісімдесятип'ятиметрова дзвіниця. Фасад нової ратуші довжиною близько ста метрів прикрашають фігури і орнаменти баварських герцогів, князів, королів, легендарних персонажів і святих. У часи Другої світової війни Мюнхен сімдесят один раз піддавався бомбардуванням і був сильно зруйнований. Але влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року міська рада прийняла рішення про відновлення історичного центру в колишньому вигляді.
В ході післявоєнного відновлення було прийнято рішення зберегти первісне вуличне планування. Якщо ви втомилися від історичних фактів, кілька особистих вражень. Прогулюючись із жовто-блакитною стрічкою на лацкані, я тричі чула на свою адресу «Слава Україні!» та музичне вітання. Гостинно тут, нічого не скажеш. Тож давайте потремо носика ось цьому левові, аби знову повернутися до Мюнхена, на його відбудовані і старовинні вулички. Кажу старовинні, бо є й пам'ятки, що пережили воєнні лихоліття. Ось ця церква одна з небагатьох, що збереглися в первісному вигляді ще з вісімнадцятого століття. Її, вписану в ряд жилих будинків, відразу і не впізнаєш. Однак, зауваживши, просто не можеш пройти повз. Чудесний зразок барокової архітектури. Далі обіцяна прогулянка до резиденції Віттельсбахів, місце, яке завжди обов'язково відвідують туристи. Недалеко від резиденції знаходиться прекрасний парк з водотоками, невеликими озерами і фортецями. Німфенбург служив літньою резиденцією королівської династії Віттельсбахів. Він будувався у сімнадцятому і вісімнадцятому століттях в стилі бароко і рококо і вважається одним із найбільших у Європі палацових комплексів. Але помалу від високого перейдемо до буденного. А проте такого, завдяки чому Баварію знає увесь світ і що, мов магніт, притягує сюди чимало туристів. Особливо восени. Так, так, мова піде про пиво. Мюнхен славиться своїми пивоварними традиціями. У місті знаходиться шість великих пивоварень, які постачають пивом відомий на весь світ Октоберфест – свято пива, баварських ковбасок, смажених курочок і каруселей, який щорічно проводиться в кінці вересня на початку жовтня на Терезиному лузі. А от пивна Хофбройхаус відома з іншої причини. Тут у тисяча дев'ятсот двадцятому році була створена нацистська партія.
Зараз тут мирно, весело і гамірно. Туристи смакують різними видами пива і брицлями, спеціальними солоними бубликами. Оркестр додає настрою, іменні кухлі чекають на постійних відвідувачів закладу. Саме пивна Хофбройхаус стала останнім пунктом нашої екскурсійної частини подорожі, її німецької складової. Але була ще й складова українська, адже артисти з Івано-Франківська та Львова прибули до Мюнхена на запрошення товариства «Україна» для спільного відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Святкова академія поєднала українців, що живуть у Німеччині, та тих, хто спеціально приїхав з України, без перебільшення в одну велику родину. Режисер Олег Сенів вибудував програму так, що твори на вірші Тараса Шевченка лунали у виконанні художніх колективів української діаспори в обрамленні читаного слова від артистів з Івано-Франківська. Доповідь «Муза Шевченка без кордонів» виголосив професор Київського національного університету Михайло Наєнко, а в другому відділенні актори Львівського національного драматичного театру імені Марії Заньковецької приємно здивували глядачів новітнім прочитанням Шевченкової Катерини. Режисер Богдан Ревкевич дивовижно поєднав Шевченкове слово із сучасними тенденціями театру, цікавими сценографічними рішеннями та неповторним музичним оформленням.
Не дві ночі, карі очі, любо, цілу, вала, поки слава на все село недобра я стала. Летять голуби, летять білі, летять голуби, летять білі. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє б, втроє б витерпіла б за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я й грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила молодого і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Ай, злетів вже сизий голуб Через вишню сад, та й вдарився крилечками об сад виноград, та й вдарився, та й вдарився, та й питає, чи тут моя голубочка, чи немає?
Українці в Мюнхені мають свій осередок – українську домівку, рідну греко-католицьку церкву, в якій за щасливим збігом обставин у неділю нашого перебування тут службу відправляв гість із Патріаршого собору, що в Києві, отець Йосип. Загалом події в Україні дуже близько торкаються кожного, хто не забуває, де його коріння. Майдан, допомога пораненим, підтримка революції – все це не пройшло повз українську громаду Мюнхена. Є тут ті, хто особисто зміг поїхати в той час до України, багато допомагали усіма можливими способами. Взагалі, в ту неділю мені раптом видалося, що я нікуди і не їхала з рідного краю. Щаслива і сита Європа не відрізала наших земляків від їх батьківщини. Мабуть, міцна у нас, українців, поповина роду та народу. Дуже міцна. А завершити програму хотілося б розповіддю про подію, з якої почалося наше перебування на Мюнхенській землі, відвідини могили провідника ОУН Степана Бандери. Саме Мюнхен став містом, де Степан Бандера прожив останні роки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого до п'ятдесят дев'ятого року. Вбитий на замовлення ка де бе Совєтського Союзу Богданом Сташинським, Бандера похований на цвинтарі Вальдфрідгоф. Творча група з України віддала шану провідникові ОУН молитвою, співом українського славення та пісні, якою проводжали у вічність бійців Небесної Сотні «Пливе кача». Зять Степана Бандери Андрій Куцан розповів нам про родину, про те, як шанують пам'ять провідника українці, про роботу ОУН в Мюнхені в часи радянської окупації України. І подумалось, от вона, спіраль історії. Ім'я Бандери давно стало загальним, а бандерівцями вважають себе українські патріоти у всіх куточках світу і України. України, яка обов'язково переможе. А Баварія? А, ну так. Звісно, чимало цікавих місць Баварії ми не побачили, а тому і вам не показали. Але ж це була весна в Баварії, а попереду літо. Побачимось.